Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення програма «Провінціали». Разом з вами, наші шановні глядачі, маю честь і нагоду вітати в нашій студії сьогодні знаного вінничанина Віктора Байрака. Віктор Байрак – художник, поет, музикант, ка ве ен, активіст, гравець інтелектуальних вікторин. Народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Одесі. З вісімдесятого по дев'яності роки жив у Вінниці. З двотисячного мешкає у місті Воронеж, Російська Федерація. Засновник та капітан команд ка ве ен, «Що де коли» та Брейн Рингу. Тренував зірок інтелектуальних ігор Бориса Бурду та Анатолія Вассермана. Призер міжнародного турніру поетів «Пушкін в Британії». Автор чотирьох пісенних збірок. Життєве кредо «Делай, что должно, и будь, что будет». Ми надто давно знайомі, аби спілкуватися на ви. Я сподіваюся, що глядачі нам це пробачать, да, увійдуть в положення.
Так, Радік. <laughs>
Ну, от, да, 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 ну, років тридцять вже як знайомі.
Ми, ми ще були маленькі, як. Так є.
Е, Віть, ну, от, е, свого часу, е, років п'ятнадцять тому, да, ти як поїхав з Вінниці?
Ні, більше. А, поїхав з Вінниці? Ні, поїхав з Вінниці в дев'яностому році.
Ну, майже п'ятнадцять, да? Тобто, так.
Ну, ми, а, так, так, да. П'я...
Ні, даруй, двадцять п'ять.
Ні, двадцять п'ять.
Ого.
Хто їх рахує?
Та життя.
Так.
А, що змінилося в, в найкращому у світі місті Вінниця за час твоїх змушених відсутностей?
Так. Ну, по-перше, він не перестав бути найкращим в світі для мене. Вчора я ходив по городу, по місту фото, фотографував людей і виставив сьогодні в Фейсбуці і написав, що моя улюблена Вінниця. Хоча я народився в Одесі, як ти знаєш, зараз вже чотирнадцять років живу у Воронежу, у Російській Федерації, громадянин України.
Угу.
Але для мене Вінниця назавжди буде, ну, найкращим містом у світі. Бо, бо так вийшло. Бо так вийшло.
Ну, центр все, да, центр Всесвіту, зрештою, да.
І, і в цьому, в цьому, в цьому нічого для мене, власне, для мене нічого не змінилося. Як був, було улюбленіше місто, так і е, лишиться.
Угу.
А зовні, ну, сам, ну, самі бачите, міняються дома, появляються якісь, да, з'являються якісь дерева, фонтани, А щось е, зникає, щось руйнується, щось е, будується, виникає.
Дерева ростуть.
Народжуються нові люди, такі ж красиві, а особливо дівчата.
Да, дівчата супер. А існує така думка про те, що м, художнику, ну, власне, а щодо тебе це без жодних там ефемізмів, да? Тобто ти, власне, за, за одним із своїх фахів а, і художник, да.
Да, одеська.
А, існує така думка про те, що художнику а, краще, ну, да, як, поет рождається в Руані, умирає в Парижі, що а, відбутися художнику мається на увазі відбутися, здобути славу, визнання, гроші, не знаю, що там ще за цим стоїть. В провінції важко і треба, відповідно, це робити в столичних містах. Ну, втім, в мене своя з цього приводу думка, тому що будь-яка столиця, вона провінція по відношенню, по відношенню до іншої столиці.
Так.
А, як ти вважаєш?
Це яку ціль перед собою ставить, яку мету ставить художник? Якщо він бажає слави, якщо бажає грошей,
Ну, більшість, певно, бажає.
я не знаю, я ж не, стат... не, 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 не займався статистичними даними. Я знаю про себе. То, власне, йому столиця, столиця і столиця, де, де багато людей, де багато грошей, де багато глядачів, де ринок є, да, ринок є.
Угу. Ну, ринок є, да?
Це хто бажає себе продавати. А я не хочу себе, я, я дуже люблю себе, себе так і ж самого, щоб себе продавати. Я, самоцінність для себе. Я собі подобаюсь, я хочу бути, не хочу продавати.
Тобто можна бути самодостатнім без столиці.
Да, я, я такий колекціонер себе.
Ага.
Що, хай воно буде при мені.
Добре. Тоді чи, чи немає ризиків в цьому сенсі, ну, скажімо так, впасти в той квасний, як то кажуть, патріотизм, тобто законсервуватися, власне, у власних ідеях і, ну, скажімо так, не, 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 не витримувати конкуренції через те, що просто уникнути її, не боротися.
Я розумію. То, Радік, то, то треба собі казати правду і тільки правду. Бо є люди, у котрих ну, просто не получається, але вони кажуть, що я такий, мені це не потрібно.
Угу.
В мене получається. Получається. Мені хватало і слави, і грошей, і багацько, де я був, і багацько перед ким виступав. І в мене я состоявшийся митець.
Угу.
Так, таке, таке для, для себе. Але мені так Чим дольше вже живеш на тому світі, тим розумієш, що це бренне, воно, це слава. Це, я, я кажу правду. Я кажу правду, бо я це все вже через все пройшов. І воно так, як, як вода крізь пальці просачується. А хто ти лишаєшся? Ти лишаєшся для себе сам. Е, який тут патріотизм? Тут <laughs> ні, ти, тут ти... Я люблю Вінницю, і я хочу сюди повернутися. Повернутися. І там добре людині, не там, де йому аплодують, а там, де повітря для його легенів краще, де дихається краще. Вже
Угу. Ну, you're welcome. Е, ну, власне, твої ці е, заняття брейн-рінгом, що, де, когда, іншими інтелектуальними КВНами, іншими інтелектуальними і навколо інтелектуальними е, змаганнями.
ка ве ен.
Я ж так розумію, що, ну, як не крути, але, ну, то, що зветься колективною творчістю, в будь-якому сенсі за рівнем, за якістю, ну, важко конкурувати, да?
Так.
Тобто в Вінницькому брейн-рингу.
Та що обов'язково конкуру... конкурувати, конкурувати.
Чи не, чи не варто взагалі про це думати?
Кому, комусь варто, мені не варто. Бо ці інтелектуальні ігрища, ну що це? Це, це тренінг. Це тренінг для, для розуму.
Угу. Ну, для когось це бізнес.
Для когось бізнес, для мене це, це тренінг для розуму. Бо міркувати треба кожен час, кожну секунду. Якщо ти не вмієш, то погано. А і для того, щоб вміти, треба тренуватися, тренуватися. Оце для мене оце спільний мозговий штурм, це тренінг. Хтось кросворди ріша, хтось займається розслідуванням яких, якихось цих надзвичайних ситуацій, палеоконтактів, а то інтелектуальні ігри.
Угу. А, ну, палеоконтактів. А з огляду на те, що е, невпинно світ глобалізується, до цього по-різному ставляться люди, е, але комунікації, напевно, стали швидше і, ну, якісніші, і більш змістовними, ніж були ще там, ну, за, за нашої юності.
Угу.
Це безперечно собі уявити.
Угу.
Ну, хтось там жартує, да, в, в мережі про те, що п'ятнадцять років тому сказати «я буду в лісі, зателефонуй мені», виглядало безглуздо. Да? Тобто,
<laughs> Так, тут, тут такі гриби.
да.
Да, тут.
Ну і так далі. А, тобто світ змінюється і не тільки зовні, а він змістовно якось змінюється, що надає з одного боку, викликає свої ризики, з іншого боку, надає певні можливості і переваги.
Причому дуже швидко. Дуже.
Е, на твій погляд, е, категорії провінції, столиці, ну і так далі. От, е, в цьому глобалізованому світі за сучасних е, інструментів, за сучасних можливостей, вони змінилися е, змістовно?
Я зрозумів, зрозуміло. По-перше, це стираються кордони. І вже де ти, в якій крапці план цього глобуса mm-hmm. ти будеш не знаходитись, при цьому, при, при девайсові, де ти в, в, <laughs> можеш в інтернет, в інтернет, мережу інтернет входити, то вже чи ти будеш в Лондоні, чи ти будеш в Нью-Йорці, чи ти, чи ти будеш в Москві, чи ти будеш на Курильських островах, чи, чи ти будеш в Африці, вже не, це ніякого, ніякої різниці немає.
джі пі ес, так? Тоді як е, от стикається одне з одним, збігається твоє бажання е, поїхати з Воронежа до Вінниці, повернутися, от з тим, що, про що ми зараз кажемо, про глобалізований світ і, власне, місце знаходження, локація в цьому світі не суттєва.
Так.
От де та межа між повітрям, яким ти дихаєш, і інформацією, якою ти користуєшся? Власне, ти їх для себе якимось чином от відбиваєш? От, тут закінчується моє реальне життя і моє, і моє дихання, а от тут починається віртуальне життя.
Відбиваю. Віртуальне.
Так.
Віртуальне. Реальне життя, коли я з вудкою буду сидіти і ловити рибу, чи їздити на, на своєму велосипеді і дихати повітря, що мені в лице буде бити.
Угу.
А віртуальне – це коли я буду спілкуватися. І вони це різне, це дуже різне. Я собі кажу, відлізь, блогер клятий, від свого монітору, сідай на велик, бери спінінг, іди ловити рибу.
Угу.
Бо о, не можна бути лише, лише там. Але не можна лише на великі зі спінінгом існувати. Бо ти е, теж перестанеш бути, бути таким повноцінною людиною. Бо я блогер. В мене сотні,
Дописувачів.
тисячі цих е, друзів, френдів е, і читачів.
Угу.
Мене, мене дуже читають. Я кожен день пишу. Зараз я їжджу по, по Україні, мої оці, пам'ятки по, по, <laughs> по путі. Вони, вони ж читають. Люди, це контакт, контакт, контакт. І це творчість. Це, це, це теж та ж живопис, чи, чи, це, чи поезія.
Ну так, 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 так.
А от. І не можна, да? А що думаєш, Пушкін відривався від своїх... Я не порівнюю, не, не порівнюю себе з Пушкіним, але ж він що робив?
Угу.
Він сідав на коня і, і собі
Ну да. І черешні їв тут на Україні вона, так.
і черешні їв. Та, і, а що? Це, це у нього був інтернет той же ж за, за, за столом.
Ну да, але то, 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 то трошки повільніше, да?
Нічого. Да. Тільки що у нього не було можливості це з Парижем,
Ну да, да, тут...
з Лондоном списувати. А у мене є. Я кожен день в Лондоні, чи я кожен день в Нью-Йорці, чи, чи в Амстердамі.
От, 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 от теж є от, серйозна проблема, як на мене. А от ті, з ким от ми спілкуємося, ті, хто там в Лондоні чи, чи в Нью-Йорці, чи, чи в Чикаго, вони справді там, чи вони десь, десь в іншому?
Справді, справді, бо я...
Я не, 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 я тут жодної конспірології, просто вони там в географічній локації, чи вони в тому е, світі матриці, в якому, ну да, в якому нема вже міст, і немає кордонів, і немає ні, ні, ну, нічого, крім хіба що мови.
Так. А, ось що ти маєш на увазі. Так. А, ну,
Та й те,
по-перше, по-перше, я ж не, не зі всіма спілкуюсь. Я дивлюсь, що за люди до мене просяться у френди. Ось. І спілкуюсь лише з розумними людьми, і десь такими ж, як я.
такими ж розумними.
І у них теж є, я так, я так думаю, що у них є і велосипед, і спінінг. Не, не обов'язково велосипед і спінінг, ти ж маєш.
Так, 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 так.
Ну, да. Щось таке, де вони живі люди.
Угу.
Живі. У них ліс є, десь у них є гори, у них є там, я не знаю, пруд.
Ну, тобто рибак рибака.
Ну, да. Да, я думаю, що
До речі, про, про, про рибалку. А от е, е, риба під Воронежем, вона така сама, як тут, чи, чи якісь різні вони?
ну, вона з руками.
Ну, <laughs> розмовляє, можливо, я.
<laughs> Ні. Це, це як це неоднократний призер і навіть чемпіон Воронежа по спортивній рибальці, mm-hmm. я тобі скажу, що де я не, от, де, де не, не подорожую, зі мною завжди є пару, пару вудок.
Спиннинг, да?
Спінінг, там донка, там, чи не, не важливо. І всюди риба разна. Всюди риба разна. І на вигляд, і на вкус. І...
Ну і від сезону, мабуть, так само.
Так що... А, ні, а так, щоб у неї було чотири хвоста, я не помітив. Таке ж.
Ні, ну, даруй, в нас так само в, а, з, з воронежцями, мабуть, тобто в них не, не чотири ноги, да?
<laughs>
А, теж люди, але певно, що ну, не зовсім такі, як ми. Є різниця, власне, за твоїм відчуттям.
А, ти про люди?
А, е, так, власне, про людей, чому різні?
Про людей? Люди всюди різні. Всюди люди різні. Я багацько поїздив. І де б не приїжджав, вони всюди різні. Це, це не може, щоб вони були однакові.
Ти можеш визначити, от, чим відрізняються вінничани від...
Вони веселіші, по-перше. Вони відкритіші. Це, це по-друге.
В них очі відкриті і більш свободи. Більш це, це, ну як, як це ж пояснити? Ну, свободніші. Вони, в них і рух другий, і жести ширші. Ширші. Розумієш, да, є, як ти, як ти театрал, розумієш, да, є маленький жест, є, а є великий.
Так, так, так.
І ніж більш от, людина, так скажеш, охватує це пространство, тим вона може його свободніше. Вона не...
В тебе є пояснення чому?
Ай, своє. Розумієш, як ти вдома, да, і в гостях. В гостях ти будеш сидіти так, а може це можна взяти, оце, а, а може це, може, може це не моє.
Ну да, ти, ти ж скромніше, да. Угу.
Розумієш? А вдома все твоє. І от це, що, що це моє. От в цьому таке, такий якийсь глибинний патріотизм. Моє. Моє. Люди ходять по своїй землі. Я чую, як воно, ці ступні йдуть по, по своїй території.
Угу.
А як велика держава, як імперія, то люди, ну, наче воно своє. Але ж кожен поодинці, от треба ж запитати, воно ж якось державне.
Ну, треба запитати, да, в кого це.
Все вокруг колхозне, все вокруг моє.
Не можна чи не можна, да. Ага.
От така. От тут люди більше відчувають, що це їх земля. А в останній час особливо. В останній час особливо.
А в мене така постійна дихотомія, власне, і я намагаюся дізнатися, зокрема, через цю програму, через ці розмови, де, власне, правда. От з чого починає, з чого починається Родина, як співали в нашому, в наші часи.
Угу. Угу.
От для мене, от, щиро кажучи, завжди було поділ не стільки на державний, тобто українець, не українець, ну, за, за, за паспортною ознакою я маю на увазі, а все ж таки регіональний, тобто подоляни, галичани, слобожанці, поліщуки.
Угу.
От в мене було завжди відчуття таке. Тобто з більшою чи меншою вирогідністю я міг визначити, скажімо так, людину з, з Галичини чи там слобожанця, я вже не кажу про кримців.
Ага, ага. Ну, це по мові чи по поведінці?
Ні-ні-ні, от я не знаю, це комплекс яких, комплекс якихось там проблем, я не знаю, що воно таке, менталітет, ну десь так, да, хай буде так.
По менталітету. Так назвемо то це, да? Ага. Так, так, так. <laughs>
Е, от це хибне відчуття, що, власне, Ну, територія е, родини, батьківщини, вона е, дещо менша, ніж кордони держави. Все ж таки, от, вона більш локальна.
Ну, менше, менше. По-перше, по-перше, батьківщина це, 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 це твій дім, це твої друзі, це твоя кохана, оце, оце твоя батьківщина.
Чи я помиляюся?
І е, вона закінчується тим, де ти не знаєш. І якщо м, ти не знаєш сусіда, то отам же кордон твоєї батьківщини. Якщо ти його знаєш, вона збільшується.
Угу.
Якщо ти знаєш місто, якщо ти охоплюєш його своїм розумом, то твоя батьківщина. Якщо ти розуму у тебе хватає досить для того, щоб охопити страну, то вона вся твоя. Вона твоя батьківщина. Ну тут треба багато розуму. Розумієш?
Угу.
Людина з маленьким розумом, яка не може охопити, вона, у неї маленька батьківщина. Вона до, до, до уровня шкарпеток.
Але чому ж от тоді оці, даруючи за, за, за дещо такі різкі вирази, але от ті люди, яких називають професійними патріотами, а в яких де там на, на рівні гасел, скажімо так, це відбувається.
А, я їх... <laughs> Ну, ну, ну.
Е, от як, як подолати, начебто люди кажуть, ну, правильні речі, тобто а на вербальному рівні, на рівні слів, ну, нема до чого дочепитися, але їм не, але, але їм не віриш.
Угу. А є до чого дочепитися.
От, от, от про, про те, що вони кажуть, їм не віриш.
Є до чого дочепитися. Я над цим міркував і знайшов дуже, дуже просту відповідь. Розумієш, коли людина думає, вона не схожа на, на другу.
Угу.
Якщо ти власні, в, в, власні догадки виказуєш, да, вони будуть в такій формі, в якій е, у, у іншого не буде. А чому, чому ми не віримо? Бо штамповані фрази, вони видають, що це не твоє, що це привнес.
Знову ж таки, мова, да?
Ну, мова, мова, лінгвістика. І якщо ти е, починаєш е, цими блоками розмовляти, все.
Ну, да.
Ми ж пройшли радянську владу, ми ж знаємо, хто розмовляв блоками і на що. І ми читали це через езопом язик.
Це таке категорія лояльності, да?
Та, розумію. А саме ми розмовляли зовсім по-другому, так? І ми своє, своє впізнавали по, по цьому лінгвістичному по прийомові розмовляти так, як розмовляєш лише ти один.
Так.
Оце як розмовляє людина сама, то своя.
Ну, да. Свій, да, свій чужий, да, так, так, маркер такий, да.
Не бреше, не бреше. А якщо да, ну це, ну це мастерство ніхто не віднімав.
Ну, якщо бреше, то дуже вдало, да? Вміло. От я до чого? Я до чого? Я постійно себе стримую від, ну, якихось висновків щодо братів наших старших.
з якими ти е, стикаєшся е, да, щодня, е, ну, коли не тут, е, там.
Спілкуюсь. Там. Так.
Е, от, от е, ця риторика, ця проблема на рівні мови, вона там більш помітна, ніж тут.
Очень штамповано. Так.
І ставлення, власне ставлення до неї.
У, ти, то, то, ти даже, ти даже це, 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 це трудно уявити собі. Бо такими вже штампованими фразами розмовляють. Уже це, оце, кажуть, в чому, з чого починається зомбування? З того, що людина починає розмовляти не своєю мовою, вона починає приміняти блоки.
Со шпальт, да?
Так, з телебачення. Вони починають розмовляти язиком телебачення. Це страшне. Це яким би не, не, які б нерозумні речі ти не казав, якщо ти починаєш розмовляти чимось, да? Як хтось інший, то ти вже, то ти вже не ти, то ти вже він.
Так, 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 так. Да.
Розумієш? І для цього є така, там така пресуха йде, там така от, де не повернешся, я уворачуюсь там, я заходжу в магазині, в кожному магазині практично стоїть телевізор, і звідти
Ну да. І все про нас, і все про нас, да.
я про себе узнаю такі речі, божечко мій, хто ж я такий? Я так думаю, що за американські гроші я такий фашист, де ці гроші?
В нас, в нас був певний імунітет, власне, до того. От до, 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 до тих штампованих речей.
Був, був. Бо радянську владу ми пройшли. Ну.
А, а в них от цей імунітет є, вони, вони, вони насправді до цього ставляться так серйозно?
Так. А я не знаю. Я не знаю. Так.
Чи, чи це теж якась завіса, чи декорація, ні?
О, йолки. Це, це, ні, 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 вони так серйозно ставляться від цього. Це, це всюди ці георгіївські ленточки, всюди це, це щиро.
І це щиро, да?
Не, не треба е, собі думати, що вони е, за гроші йдуть у цю, в, Д Н в зону АТО.
Ні, ну, це було б дуже просто.
Ні, це, господи, з гранатами на цю на, на амбразуру. Від чистого свого, як їм кажеться, серця вони йдуть. А я розумію, що то він йде, але він розмовляє
Ну да. От, аби, аби, я сподіваюся, завершити на, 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 на мажорній ноті.
блоками.
Провінція наша і провінція сусідня, вони схожі в чомусь? Скажімо так, в чому вони схожі, а в чому вони різняться?
А, ну, Вінниця і Воронеж якось так можна зрівняти по провінціальності. Але а, Воронеж – це купеческое. Чи купеческий город. Там, там був такий Лабаз. А Вінниця це, це ні, воно, воно не був лабазом. Вінниця не купеческий город. Вінниця, Вінниця це щось, щось інше. Мені легко сформулювати, що таке Воронеж, і дуже трудно сформулювати, що таке Вінниця. Вінниця – це багато, багатько усього, усього, різного, інтересного. А там однозначно. І, і, не знаю, коли я проходжу повз Платонова пам'ятнику, я mm-hmm. кожен раз кажу: чудак, як ти тут жив? <laughs>
Ну, а Мандельштам, да, ну.
Да. Отаке. Я розумію Кольцова, я розумію там Мандельштама, котрі пройшли через Воронеж. Таке діло.
Ну, до них ще й Байрак долучився. Хоча я сподіваюся, що це буде перший унікальний випадок щасливого а, розлучення з Воронежем.
А, так, да, я, я буду повертатися і буду, буду повертатися. Якщо я повертаюсь, я повертаюсь в Вінницю. Вінницю.
Ну, я тобі скажу, що Вінниця тебе чекала цих двадцять п'ять років, і будемо сподіватися, дочекалися. Принаймні, ви зустрінетеся знову вже не як а, гість і господар, а, власне, як, як старі друзі.
Сьогодні жінка написала: ви, ви, ви довго чекали одне одного. Так вона сьогодні написала в Фейсбуці.
Ну і добре, і хай від цього щастя буде. То ми будемо частіше спілкуватися. Дякую, Віть. Віктор Байрак був сьогодні в програмі «Провінціали». А вам хай щастить і на все добре.